Гома, ти когось бачиш? Ні, я нікого не бачу. Погодь, подивись, що там. Це Чорнобиль! Саня, це Чорнобиль! Так, ми дійшли. Ми дійшли. Що ти робиш? Добре, не буду. Ти патрони втрачаєш, дурний. Ні, не треба. А! Хомяк, що ти тут робиш? Якщо ви не помічали, е, весь час за, мною, за вами ходив монстр. Так я ззаду йшов. Я мусив його бачити. Ні. Гома. Ти, ти це бачиш? Да ні, я бачу якесь дерево. А наверх подивись. А? А! Ні, я падаю. Чого він такий позорний? Не знаю. Я позорний, хочете сказати? Ну, добре. Ой, Гома, про що ми думаємо? Не знаю. О, опять цей монстр. Ні.